Присіло на порозі, постукало в вікно, відчинять там чи ні, бо чує, що його зустріть тепер не в змозі, що час не для гулянь не хочеться куті. Сполохане різдво не йшло, і чекали, що пригадає людям, як їм дано, людське темнеєство до Бога призерне. Не потіхи час, а молить добра. Тож досить вже вагань. Доречно, недоречно Господь прийде до всіх на фронті і в тилу, і навіть там, де є наразі небезпечно, Пускайте дух Різдва і моліться Христу. Різдво не просить страв і не блиск чекає, солдата обійме, пригріє сироту. Дасть крила тим, кого надія не лишає, і помолиться за тих, хто вже навік заснув. Співаймо коляду і в радості, і крізь сльози. Хай світло від душі здолає темні зла. Нехай диктує час веселі нам прогнози, бо Господь Бог зіслав Спасителя для нас. Та ясная твоя не светила умер.